В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Розбиті автівки, гроші викинуті на ремонт, негативні емоції. Мало не щодня такий стрес переживають водії Рівненщини. На дороги, які розсипалися цієї весни, не вистачає грошей ні в Рівному, ні в області, ні в державі. Із держбюджету на автошляхи цьогоріч надійшло більше 100 мільйонів гривень. Їх витратили на утримання доріг взимку та ямковий ремонт. На більше, кажуть шляховики, не вистачило. Разом із тим, транспортна прокуратура постійно виявляє порушення і карає винних, але стан доріг від цього не поліпшується. Подібна ситуація з автошляхами зараз по всій Україні. З тими, хто дороги утримує, і з тими, хто ними їздить, спілкувалася Тетяна Климчук.
10 сантиметрів – і це не найглибша яма на автодорозі у Колодинці. Однак тут їх скупчення найбільше.
Це одна з бічних доріг, яка веде у Рівне. Її щодня долає Сергій Сирочук, який працює в обласному центрі. Водій розповідає, що на цій дорозі вже розбив одну машину, лише місяць і нова вже теж потребує ремонту.
Придбав машину буквально місяць назад, уже ходова полетіла. Коли приїхала з Швеції, ніяких проблем не було, тихенько їхала, все. Зараз вже побрязкує, щось постукає, і незабаром мене очікує, напевно, сюрприз такий на тисячі 2-3 гривень мінімум. Я навіть боюсь заїжджати на автостанцію.
Ділянка з ямами тягнеться 2 кілометри. Водії кажуть, що глибина вибоїн подекуди сягає 20 сантиметрів. Шляховики запевняють, що латають цю ділянку щороку, а вона знову і знову руйнується. А цьогоріч на її ремонт коштів немає.
Ми не ремонтували його. Там об'явлений тендер на якийсь досконалий ремонт, але поки той тендер буде, поки десь там щось воно буде, то вже ми підемо під осінь. То я вчора дав команду, що з понеділка всі наявні сили теж кинути на цих 2 кілометри дороги. Що там робити, щоб вона була дуже-дуже така і надовго, то треба багато грошей. Мільйонів 20 треба.
Понад 100 мільйонів отримали цьогоріч шляховики з держбюджету. Але гроші ці, кажуть, були призначені і потрачені на утримання доріг взимку та на ліквідацію ямковості. А ось на капремонти, запевняє головний шляховик краю, грошей не надходило.
Облавтодором, в основному облавтодором, було випущено 12,5 тисяч тонн асфальтобетону. Це велика така цифра. Якщо для порівняння, то це сплошних десь біля 13 кілометрів сплошного асфальтобетону. Можете собі уявити, 13 кілометрів. А це все пішло на ямки. І його ніде ніхто десь не вкрав, ніде не виконав, просто пішло на ліквідацію ямковості.
З відремонтованого називають ділянки від Дубна в сторону Кременця і Луцька та Рівне-Сарни. Нині латають дорогу на Остріг. Однак водії маршруток ремонтів чомусь не помічають.
Нема дорог.
Ні ям не засипають, взагалі нічого, ні отсевом, нічим.
А це в якому напрямку?
Ну, в любой напрямок у нас по області.
Яма на ямі. Ресори, амортизатори. Можуть колеса повідпадати з такими ямами.
Але найбільше дістається дорогам обласного центру. Лідер нарікань – вулиця княгині Ольги.
Взять вулицю княгині Ольги, практично 2 місяці там нічого не робиться. Це центральна вулиця.
Якщо погані дороги гаманці водіїв спустошують, то кишені автомайстерень навпаки наповняють. Лише на цю станцію техобслуговування щодня привозять до десятка автівок, які постраждали від ям.
Враховуючи те, що у нас дороги не дуже високої якості, м'яко кажучи, от, найбільше страждає це ходова частина. Дуже часто автомобілі приїжджають на станцію не своїм ходом, а вже їх доставляють на станцію лаветою.
У міськшео запевняють, з ямами на дорогах борються настільки, наскільки вистачає сил і, звичайно, грошей. А вистачає їх переважно лише на фрезерування верхнього шару асфальту. Саме у такий спосіб після зими вирівняли більшість доріг у Рівному. Нині дорожники виконують поточний ремонт вулиці Дворецької та перехрестя на Набережній. Капітально відновлять лише вулицю Чорновола, ну і багатостраждальну княгині Ольги.
Договір вже підписано. Управління капітального будівництва області виділило певну суму авансу на придбання матеріалів по даній вулиці. Якщо відбудеться своєчасна поставка матеріалів, в середу ми розпочинаємо вулицю княгині Ольги.
Відновлення автомобільних доріг – це головне завдання, яке поставив перед шляховиками глава держави. Відтак стан утримання доріг ретельно контролюється. У транспортній прокуратурі кажуть, що виявили ряд порушень. Покарали і працівників ДАІ, які мають контролювати стан утримання доріг та виконання посадових зобов'язань шляховиками і комунальників, і, власне, дорожників.
Попередні результати перевірки засвідчили, що посадовими особами управління житлово-комунального господарства і облавтодору допускаються порушення і не в повній мірі використовуються надані їм повноваження по ремонту і утриманню дорожньої вуличної мережі області.
Тим часом, зважаючи на стан доріг в державі, президент України Віктор Янукович заявив, що відновлення та будівництво регіональних автомобільних доріг влада визначила одним із головних завдань на 2014 рік. Підготовку до реалізації цієї програми вже розпочато. Зокрема, вже заплановано будівництво профільних заводів та закупівля необхідних матеріалів. Зрозуміло, що всі дороги за рік ми не зробимо, але ми повинні зробити переважно більшість життєво важливих доріг, наголосив глава держави і звернувся до керівників на місцях визначити першочерговість робіт у кожному з регіонів. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Виділити для міської лікарні гроші на закупівлю стентів для проведення операцій, прибрати з центру міста безпритульних, а також продовжити режим роботи деяких розважальних центрів та магазинів. Це лише частина питань, які розглянули члени міськвиконкому на черговому засіданні. Деталі від Галини Баранчук.
Пенсійний фонд боргів перед громадянами не має, гроші виплачує вчасно і не є дотаційним, інформує начальник міського управління. Між тим, непроста ситуація нині склалася у тролейбусному підприємстві, зазначає він.
Кошти до пенсійного бюджету не надходять від цього підприємства. Ми змушені, на жаль, фінансувати господарську структуру за рахунок інших пенсіонерів.
З цього приводу міський голова Рівного каже, що ситуацію на місцевому рівні не вирішити.
Дуже важка ситуація. Єдине, от по всій комунальній сфері в мене є пропозиції. По тролейбусному в мене пропозицій немає. Єдиний спосіб відійти від тих проблем, які єдиний, це зробити те, що зробила Росія, ввести адресну допомогу.
А ось у лікуванні серцево-судинної системи у нас прогрес. Показник захворювання на ці недуги в Рівному нижчий, ніж у сусідній Волині та загалом в Україні, зазначає начальник управління охорони здоров'я Михайло Стечишин. А головний лікар міської лікарні додає, що ситуацію можна ще поліпшити, якщо в бюджеті міста знайдуть 150 тисяч гривень на так звані стенти.
Готові оперувати на серці. Ми робимо ці стенти в острому періоді.
Володимир Хомко зауважив, що це цілком підйомна цифра. А ось із численними безпритульними, які мешкають у центрі міста, вирішити проблему складніше. Примусово забрати їх звідти правоохоронці не мають права.
Порушення прав людини вважається.
За словами Володимира Хомка, умови для утримання таких людей в місті є, та потрібна на це їхня добра воля.
Будемо звертатись до Верховної Ради, можливо, спілкуватися з людьми. У нас є де помити, у нас є місце, у нас є там душ, є все. Можемо і переночувати може. Вони не хочуть. Умова одна. Ми приймаємо там людей, які тверезі.
Крім цього, для трьох розважальних закладів, які знаходяться не в житлових будинках, члени міськвиконкому погодились продовжити режим роботи. А ось рішення щодо магазину по вулиці Міцкевича, що в дев'ятиповерхівці, відклали. Вирішили поцікавитись думкою мешканців. Загалом же члени міськвиконкому розглянули і прийняли рішення по 24 питаннях порядку денного. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Відділення баскетболу, а також нові секції з волейболу, легкої атлетики та тхеквондо відкриються із 1 вересня на базі Корецької дитячо-юнацької спортивної школи. Для цього у закладі буде введено 7 додаткових тренерських ставок. Кошти для оплати праці тренерів, а це близько 50 тисяч гривень, віднайшли у бюджеті району. Усе, аби охопити заняттями фізичною культурою та спортом якомога більше дітей, адже зараз цей показник на Кореччині один із найнижчих в області. Роман Свирида продовжить.
Дотепер у Корецькій районній дитячо-юнацькій спортивній школі займалося 343 дитини. На базі закладу функціонує 5 відділень – карате, вільної боротьби, футболу, волейболу та пауерліфтингу. Із 1 вересня до переліку дисциплін додасться ще й баскетбол. Другий за популярністю в Україні вид спорту тут популяризуватимуть у рамках підготовки до Євробаскету 2015.
У нас баскетболу якби ще не було.
Планується відкриватися на базі Великої Межирічі, там гімназія, там є багато дітей, які можуть займатися баскетболом. У нас якби приходить у нас людина, яка закінчила вище, ну, інститут фізичної культури і спорту, має вищу освіту, і якби вона буде тренувати. В Коростені у нас планується на базі третьої школи. Третя школа і ще плюс має ще бути на базі Овсянської школи.
Завдяки відділенню баскетболу у місцевій дитячо-юнацькій школі до регулярних занять спортом у новому навчальному році планують залучити ще понад 300 дітей. Пропагувати цей вид спорту до Корця з нагоди майбутнього відкриття нового відділення завітав і один із найуспішніших українських баскетболістів, гравець іспанської Валенсії Сергій Ліщук.
С удовольствием откликнулся. Мне очень нравится работать с детьми. Все, что касается детей, мне очень нравится. И я с удовольствием приехал.
Нині найбільшою популярністю серед учнів Корецької дитячо-юнацької спортшколи користується футбол. Втім, діти з ентузіазмом сприйняли можливість поспілкуватися із Сергієм Ліщуком, і частина з них вже виявила бажання займатися баскетболом.
Сказав багато про себе, там, як він достиг все там, теж хотів би так, ну, стати звісним.
Стараюсь займатися, поєднувати все, оскільки люблю і футбол, волейбол, баскетбол, займаюся вільною боротьбою, але більшу перевагу віддаю футболу.
Якісна тренерська робота у розгалуженій мережі відділень баскетболу на Рівненщині вже дає свої плоди. Так, вихованця Березнівської дитячо-юнацької спортивної школи нещодавно включили до складу юнацької збірної України. Вдало виступають на всеукраїнській арені і баскетболістки Костополя.
Наша мета Федерації баскетболу області, що в кожному районі були осередки по розвитку баскетболу. І якщо цей план нам вдасться виконати повністю, то я думаю, що у нас з'являться нормальні вихованці рівненського баскетболу.
Задля популяризації здорового способу життя серед молоді та розвитку баскетболу, зокрема, на Кореччині до 2015 року, коли в Україні стартує баскетбольне євро, обіцяють відремонтувати 25 спортивних майданчиків.
Більшість з них тільки називаються баскетбольним майданчиком, тобто треба відновити і щити, встановити кільця, зачистити те, що заросло в багатьох місцях травою. І, одним словом, дійсно зробити, якщо це він на вулиці, то майданчик, на якому можна грати у баскетбол. Це ж стосується і волейбольних, і інших.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Телеканал РТБ розпочав зйомки нового документального фільму. Присвячена стрічка, автором якої є наш колега Олексій Бухало, непересічній особистості, депутату Держдуми Росії, генеральному секретарю торгівлі і промисловості Центральної Ради, послу Української держави в Берліні, водночас засновнику першого світського музею на Волині, барону Федору фон Штейнгелю. На знімальному майданчику першого дня побували журналісти дня.
Перший день зйомок відбувається у селі Городок. Місцеві старожили розповідають, барон Федір фон Штейнгель – достойна особистість, аби про нього знімати фільм.
Він зразу поставив школу і сказав, що треба вчити, молодь вчити. Ну, він вчив безплатно це все. От. Лікарню гарну построїв, от. Млина построїв.
За словами автора фільму Олексія Бухала, стрічка розповідатиме не тільки про історичні події, а й про емоції та життєві переживання, які відчував барон-меценат.
Крім оцих фактів, крім, от, ну, скажімо так, сухої там статистики, там народився і так далі, де він що робив, обов'язково у фільмі буде використано багато оцих емоційних моментів.
Втім, офіційні документи у фільмі теж будуть, як і різноманітні інтерв'ю, у тому числі з правнучкою барона. А ще авторський колектив запланував постановчі зйомки за участю як професійних акторів, так і жителів Городка.
Коли до мене зателефонував Олексій і запропонував нашу допомогу для того, щоб зняти такий чудовий фільм про барона Штейнгеля, звичайно, відмовити ми цьому не змогли, і навіть і думки такої не було.
Передувала ідеї зйомок фільму масштабна робота з вивчення паперів Федора Штейнгеля, розповідає Олексій Бухало. Крім офіційної переписки, до його рук потрапили і особисті листи барона.
Федір Рудольфович надзвичайно сильно кохав свою дружину. І в той час, ну, це на початку ХХ століття, ледь не кожні 2-3 дні він слав їй листи. Він просто її закидував листами.
Завершити роботу над фільмом Олексій Бухало планує восени, тоді ж і відбудеться прем'єра стрічки. Вадим Медведюк, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Очерет йому став за колиску. Пенсіонер Анатолій Гайдук облаштовує будинок виключно природніми матеріалами. Альтанка у дворі, літній душ, септик, а також жалюзі на вікнах та навіть стіни в хаті – все з очерету. Він, запевняє пенсіонер, є екологічно чистим та має особливу енергетику, а ще невибагливий та надійний. Останній проєкт майстра – двоспальне ліжко з того ж таки очерету. Бачила його Оксана Жужельська.
І любить, і не любить, гадають усі. Причину в коханні шукайте собі.
Знайомтесь, це Анатолій Гайдук, господар цього обійстя і справжній майстер очеретоплетіння. У невеличкому дворі у нього вмістився і тин, який відгороджує підсобне господарство, і літній душ, і затишна альтанка. Все з очерету. Вікон в альтанці, до речі, нема і не треба, каже господар. Матеріал і так дихає, а сусіди гостей не бачать. Простоять його вироби, переконаний, ще не один десяток років. А починалось усе в 90-ті з елементарної нестачі грошей.
Од нищети, од бідноти, коли Союз розвалився, грошей нема, бартер нема, хату треба строїти. І нема що строїти.
І от котрого дня я лежу, Шевченківські дні були, я згадав Шевченка, коли ота хата під очеретом. Я подумав, господи, так його у нас навалом. А чому б мені не використати?
І з того часу в Анатолія Гайдука не пропадає нічого. Брусочками з обрізаних фруктових дерев прикрашені вхідні двері, а на кутках будинку стоять резервуари, які збирають дощову воду для поливу городу. Хату ззовні господар теж утеплює не сучасними будівельними матеріалами, а тим таки очеретом. Спочатку це була дача, а тепер пенсіонер живе тут цілий рік. Тож зсередини його будинок, переконує, теж абсолютно екологічний. З штучних матеріалів хіба капронові нитки, якими майстер кріпить пучки очерету.
Все натуральне, не лакується, нічого. Бачиш, як вона була? Це кожну треба було почистити. Вибрати, щоб рівненька була. Це дуже адський труд. Я оцю кімнату 2 роки робив.
Весь очерет Анатолій Гайдук заготовляє власноруч і ближче до Нового року. Тоді, каже, рослина якраз достигає, клопоту чимало, але справа того варта. Очерет, окрім того, що натуральний, ще й гіпоалергенний та пожежобезпечний. Рослина димить, але не горить. Відтак у спальні Анатолія Гайдука очерет теж скрізь.
От ви тут стоїте зараз, да? Зверніть увагу, яка тишина. Ні мухи, ні комара нема. Дехто каже, а комарі? Смішно звучить, да? От ви є свідками. Ні одного нема. Сухий очерет, от камиш, трава, комарів не буде. Тому що оці ефірні масла, які виділяються, тобто раптор не треба купляти.
А це останній виріб і особлива гордість Анатолія Гайдука – двоспальне ліжко, де навіть матрац та подушки заміняє очерет. Це, каже, альтернатива сучасним штучним матрацам, які швидше шкодять, аніж допомагають.
Оце є лікувальний. От. Це перевірив я на собі і не один раз. Діти, коли лягають і сплять, ранком підняти не можна. У них такий глибокий, солодкий сон.
Отак і живе пенсіонер під Рівнем. В голові має вже новий проект, але розказувати про нього поки не хоче. А між роботою Анатолій Гайдук пише вірші.
Посміхнулась ти. Висохла щока, як і не було мокрої щоки. Капелька доща, я тебе прошу, більше ти не капай на її щоку.
Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У парку «Ювілейний» у Рівному уперше відбувся День дозвілля для дітей «Читаємо, граємось, розважаємось». Ініціювали його працівники бібліотеки номер 3. Літо – це пора відпочинку, а щоб відпочинок був цікавим та корисним для дитини, потрібно залучити до нього книгу, вважають бібліотекарі. Розпочався захід із декламування уривків улюблених казок. Діти ж могли проявити свою кмітливість в аудіовікторині «Відгадай казку». Для мам бібліотекарі запропонували підбірку журналів із корисними порадами. Проте найбільше всіх захопила активна програма відпочинку. Батьки та діти разом танцювали, малювали на асфальті та співали колискові пісні. Бібліотекарі запевняють, що цей захід стане хорошою традицією, яка буде продовжуватися за сприятливої погоди щонеділі протягом літа.
Не вдалося поборотися за медалі на Всесвітній універсіаді у російській Казані рівненському боксеру Олександру Шепелюку.
Всемирной боксерской серии. Ушли профессионалы, стандартных боксеры
Студент МЕГУ, який змагався у категорії до 52 кілограмів, у першому раунді здолав представника Єгипту.
в классической форме, они работают игрок правши.
Фрагменти цього поєдинку на ваших екранах. А от у чвертьфіналі Шепелюк поступився боксеру з Узбекистану.
Не буду я уверенно говорить первыми номерами, это Федерация бокса Украины.
Нетривалим був турнірний шлях і для студентки РДГУ Анастасії Турчин. Наша дзюдоїстка здобула одну перемогу, а також у двох сутичках поступилася. Більш успішно виступає у столиці Татарстану волейболіст Олексій Клямар. У складі збірної України студент МЕГУ здобув дві перемоги. Інша студентка цього навчального закладу Ганна Ярошчук впевнено вийшла до фіналу у бігу на 400 метрів із бар'єрами, вигравши попередній забіг. Тим часом анонсована у вчорашньому випуску дня гра рівненського «Кардинала» на міжнародному турнірі у Кувейті не відбулася. Перший матч рівнян, як і загалом початок футзального турніру, відтермінували. Чому, подробиці в ексклюзивному матеріалі, відзнятому прес-секретарем клубу «Кардинал» Олександром Морозовичем.
Перший ігровий день мав співпасти із початком місяця Рамадан, який, згідно із місячним календарем, цього року припадає на 9 липня. Проте у деяких мусульманських країнах настання Рамадану перенесли на день пізніше, оскільки тамтешні жителі не побачили появу нового місяця.
Есть фиксированные даты, но они всегда проверяются. Есть день до Рамадана, говорят, Рамадан завтра или послезавтра. Это определяется по размеру, ну не размеру Луны, а именно форма Луны. Это собираются все у нас, как бы можно сказать, монахи мусульманские, они собираются у нас день до Рамадана и определяют, когда Рамадан наступает.
Це не єдина новина для команд-учасниць. Як з'ясувалося вже безпосередньо у Кувейті, до наступного раунду змагань вийдуть не лише переможці чотирьох підгруп, але й команди, що посядуть другі місця. До того ж, ігри триватимуть не 40 хвилин чистого часу, як, скажімо, в українській екстралізі, а два тайми по 20 хвилин брудного часу.
Намагаємось до усього ставитися і на всі речі дивитися позитивно, тому що все-таки організатори роблять усе можливе. Вони провели велику роботу, яку ми могли побачити навіть на відкритті турніру, як це підготовлене відкриття, наскільки воно було на високому рівні проведене. Тому ми до цього ставимося і дивимося на це з позитивної сторони. Якщо дві команди виходять, значить виходять дві команди. Ми все рівно ставимо завдання перемагати у кожній грі.
Втім, перенос початку змагань, а також новинки у регламенті кардиналівців надто не засмутили. Вони продовжують тренуватися в ігровому та атлетичному залах, а також плавати в басейні.
Зал в дуже в хорошому стані. Я думаю, як для команди суперника, як для нас будемо грати в рівних умовах. Тобто на рахунок м'яча, м'ячі трошки відрізняються від наших.
Більш такі мені вони здаються більш якісь як пластмасові, але я думаю, це не має вплинути на нашу гру, тобто і будемо старатися грати для глядачів, для себе.
А стартову гру «Кардинал» найімовірніше проведе вже у середу, 10 липня. Його суперником буде клуб «Аль-Насер» із Саудівської Аравії. Роман Свирида, Сергій Татаренко, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.